Доброго ранку, малята! Вітаю вас на нашому занятті. Дітки, ми вирушимо в цікаву подорож. Подорож хлібної зернини. А куди? Дізнайтесь самі, відгадавши загадки. Тож слухайте уважно. Маленька, а з неї виростає поле. Так, зернина. Стоїть на полі воїн золотий. В нього на голові сто стріл золотих. Колос, молодці. В піч заходить, рум'яний виходить. Так, хліб. Молодці, дітки. Сьогодні ми будемо говорити про те, як із маленької зернини з'являється у нас на столі паляниця. Щоб посіяти поле, спочатку треба його зорати. В цій справі допомагає сільськогосподарська машина. Це трактор. Для того, щоб зорати поле, до трактора приєднують плуг. Тепер земля м'яка і пухнаста. Зможемо сіяти. Подивіться, як рівно висівається пшениця. Тепер пішов дощик, поливає нашу пшеничку, щоб краще був урожай. Ось наша пшеничка починає проростати. Заколосилась наша пшеничка, колір колоска зелений. Прийшов час, і вона дозріла. Колоски стають жовтими. В поле виїжджає комбайн косити пшеницю, відокремлюючи зернятка від колосків. Зерно збирається в накопичувач. І коли він наповнюється, на допомогу приїжджає вантажівка, щоб розвантажитися та продовжувати далі збирати урожай.
Потім це зерно перевозять до елеваторів, зерносховищ. Там його сушать та сортують. Далі шлях зерна на млин. Там його перемелюють на борошно, а потім в спеціальних машинах борошно привозять на хлібзаводи. І тут за роботу беруться пекарі. У спеціальних великих мисках всі інгредієнти ретельно змішуються. Потім тісто починають місити, щоб усі складові добре з'єдналися. Замішування важливе, воно робить тісто еластичним і готовим для подальшої роботи. Замішане тісто залишають у теплому місці, щоб воно підросло. Потім тісто підросло, його ділять на шматочки потрібного розміру та форми. Це можуть бути круглі паляниці. Після формування хліб залишають на деякий час для відпочинку. Це допомагає йому зберегти свою форму та ще трохи підрости перед тим, як потрапити в піч. І ось найцікавіше: хліб кладуть у гарячу піч. У духовці тепло активує останній ріст тіста, а потім формує хрустку скоринку. Температура в печі дуже висока, тому хліб запікається досить швидко. Готовий хліб дістають із печі та залишають охолоджуватися. Запах свіжоспеченого хліба наповнює всю пекарню. Він золотистий, ароматний і готовий стати частиною обіду. Це справжня магія, яку пекарі створюють щодня, щоб ми могли насолоджуватися смачним і поживним хлібом. Готовий хліб працівники викладають в спеціальні контейнери, загружають у машини, які перевозять хліб до магазинів. В магазині на полицях рум'яна запашна паляниця. Малята, хліб – це не просто їжа, це праця багатьох людей, це багатство нашого столу. Завжди пам'ятайте, хліб шанують і не кидають. Це святиня нашого народу. До зустрічі, малята!